Всім привіт, всім привіт, всім привіт, з вами я, Іра. Знаєте, хотіла сьогодні цілий день, було дуже багато ідей, роїлося в голові. Зараз мій емоційний стан, він кидається туди-сюди, дуже сильно кидається. Я не буду вам тошнити, чого саме це відбувається, от, але маю на те дуже серйозні причини. Не буду говорити, не буду нити, не буду нічого там жалітися, бо то не має ніякого сенсу. Були класні ідеї в голові. Хотіла записати і там, і про чорнобривці, і про бісер, і про творчість, і якогось гумору накидати, і собак своїх познімала, тому що собаки – це мій антидепресант. От. Це сильний антидепресант мій. Хотіла їх познімати. Собак в шорцах кинула. От, вони реально рятують кожен божий день. Кожен божий день собаки просто вивозять, як ті парамедики, вони вивозять на собі дуже багато всього. Я їм за це вдячна, я навіть не зможу ніколи їм віддячити. І ви знаєте, їм та дяка, в принципі, не потрібна, тому що в них є безумовна любов, реально. І вони її можуть передати своїм хеканням, своїм тупотом, своїм подихом, своїми обіймами. Вони можуть це передати. І ви знаєте, якби ми вчилися у тварин, якби ми вчилися у наших собак, у наших котиків, у тих, як казав маленький принц, за кого ми відповідаємо, тому що ми їх приручили. Да? От якби ми за них, в них, вірніше, вчилися, в тих всіх тваринок. І хотілося писати дуже багато прикольних речей сьогодні, там і то, і то, і то, але ви знаєте, я думаю, що часом інтернет – це не тільки джерело інформації, корисної не дуже, а це ще якесь вселенське зло, того що зараз інформація стала поширюватися, знаєте, швидкістю пожежі. І люба інформація, як хороша, так і погана. І я бачу кожен день величезні пости про тих людей, наприклад, які загинули, про тих чоловіків, менше жінок, вони теж є, але більше чоловіків, які вже загинули. Або тих, хто там пішов воювати з перших днів війни. І це пишеться як якийсь героїчний епос. Або про тих, хто, наприклад, виїхав, чоловіки, хлопці, які виїхали, і їх шеймлять. Тобто це як стид, це шейм.
І ви знаєте, дуже якась така дивна ситуація. Виходить, що більшість людей, які пишуть коментарі під тими постами, там, наприклад, знаєте, вони мені напоминають той ліс, який, знаєте, чого дерева хитаються, бо вітер віє. А чого вітер віє, бо дерева хитаються. Я зараз поясню чого. Поясню свою думку. Я знаю, що це відео не набере багато переглядів. А якщо і набере, то, можливо, в мене полетять тапки, але, знаєте, мені байдуже на ті тапки, я вам серйозно говорю. Чого зараз перебираю бісер? А, вірніше, свої вироби. Не хвалюся зараз ними нічого. Просто, знаєте, оцей маленький, маленькі бісериночки, і це тактильне відчуття, воно мене заспокоює. В руках воно мене заспокоює. Так як маленькі дітки тактильні, вони щось беруть в свої пальчики. І от бісер дуже приємний тактильно, тобто його дуже-дуже приємно переминати, і це мене заспокоює. Того я його так кручу, верчу в руках. Мені він приємний. От і все. Так от, які думки? Знаєте, що мене трошечки вражає і трошечки нервує? Не те, щоб нервує, мене це лякає, мене це жахає. Що кожен раз, коли пишуть про те, що хтось загинув, ну хтось, людина, звичайно, людина, захисник, воїн, хлопець чи дівчина, молодий чи не дуже, неважливо це вже. І я бачу багато, 300, 400, 1000 коментарів під тими постами, і там пишуть: «Вічна пам'ять, вічна пам'ять, Боже царство». І такі якісь. У мене питання, люди, а навіщо ви це пишете? Яка вічна пам'ять? У 45-му році закінчилась війна, Друга світова війна, яка продовжувалась 5 років. І ця війна забрала тисячі життів, тисячі тисяч. Яка вічна пам'ять? В моїй сім'ї воювала бабуся, вона залишилася живою. От ми її ще пам'ятаємо. Хто її пам'ятає? Яка вічна пам'ять? Про що ви говорите? І я бачу цієї вічної пам'яті. Ви знаєте, може, то з моєї призми з якоїсь, може, то з мого погребу. Але мені здається, що люди ніби, знаєте, як ото в останній раз кидаються в це. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Я ні в якому разі не хочу образити тих, хто вірить в те, що людина потрапляє там до раю, там, чи ще щось, хто християни, хто вірить в православного Бога чи в якогось інших богів. Я ні в якому разі не хочу якось принизити почуття цих людей. Але навіщо ви це пишете?
Яка вічна пам'ять? Мені здається, що герої нашій країні потрібно посмертно. Того, що спочатку ТЦКшники пакують цих людей, а потім дають звістку, що їх вже немає, і такі: фух, світла пам'ять. Не знаю, може це зараз у мене такий настрій, може мені так відгукується. А ще я бачу, з яким остервенінням саме жінки кидаються в тих самих коментарях. І це не одні й ті самі. Вони кидаються на когось, хто там, наприклад, намагається врятувати своє життя. У кожної людини є свій вибір. У кожної людини, ви не знаєте, якщо, наприклад, навіть людина кудись виїхала в іншу країну. Я зараз не про себе говорю, ні. Я не буду розголошувати там, що я роблю, будучи за кордоном, як я допомагаю своїй країні. Я не буду про це говорити. Але, будучи за кордоном, ви ніколи не думали про те, що людина може допомагати, навіть будучи за кордоном. І вона може це робити день в день. Вона може це робити тиждень в тиждень. Стільки, скільки вона може. Це перше. І друге, коли ми говоримо про допомогу, у нас, знаєте, ще з радянських часів залишився такий культ жертовності. Знаєте, зняти з себе останню рубашку, вивернутись наізнанку, віддати останнє. А подумайте уважно, чи це ваші бажання, чи вони, може, кимось нав'язані вам були. Тому що якщо відштовхуватися від законів енергії, від законів Всесвіту, від тих законів, про які ви всі знаєте, і вони в кожного є отут і отут, отут особливо, то людина не може віддати з себе останнє. Десь людство повернуло не туди, і дуже хтось хитрий, які в меншості цим скористалися, коли смерть почали виводити в героїку, коли смерть почали романтизувати, коли героїчно загинув, але його більше чи її більше немає, починаючи від сраної Ромео і Джульєти і закінчуючи сьогоденням. Люди, агов, чого ми так любимо все посмертне? Чого ми любимо героїв посмертних? Чого ми любимо романи, там, де хтось вмирає заради чогось? Чого нам не цікаво з вами, що люди вижили, що люди чогось досягнули? Чого ми романтизуємо смерть? Адже смерть – це закінчення от цього циклу, який є у вас зараз.
Я не знаю, мені немає більше сказати. Живіть сьогодні, живіть зараз. Цініть кожен день свого життя, цініть кожен день чужого життя. Бо завтра може не бути.